У 2023 році за рахунок коштів, виділених з міського бюджету, водоканалом було побудовано 5 вузлів обліку. На карті вони позначені синім кольором. Це на селище ПХЗ, Залізничників, в районі вулиці Успенська, Дніпровська, 123, в районі АЗС Глуско, зараз вона, здається, Укрнафта. Будівництво цих камер ми закрили центр міста, і таким чином центр перекривається в нас цими 5 камерами, що дає нам можливість не зупиняти все місто і перекривати воду тільки на центральну частину міста. Вся інша частина міста залишається з водою. Також встановлення цих камер дозволяє в онлайн режимі відслідковувати втрати води, пориви води і кількість спожитої води. Потім порівнювати її з нарахуваннями, і ми відслідковуємо, в яких районах у нас найбільші втрати води. Зеленим кольором ви бачите, тут позначені 5 камер, які ми розпочали будівництво в минулому році. В минулому році ми закінчили 4 з них, це в районі райлікарні, селище РТС і Шкільна. В цьому році ми закінчили камеру на 40 років Літмаш, і зараз ми займаємося будівництвом камери, яка подає воду на ПЗТО і знаходиться в районі Павлоградського водозабору.